Показую свої фото до, люди мені взагалі не вірять, що може бути такий результат.
Це в нас 3,5 місяця після операції. Лікували ліпедему. Пацієнтці нашій ліпедему було підтверджено в Німеччині, а на лікування вона приїхала до нас, до Києва. Була доволі виражена ліпедема в ділянці гомілок, колін, щиколоток. Ми і стегон ми забрали цей жирочок, скоротили шкіру за допомогою лазера. Ось, отримали просто чудовий результат. Я думаю, пацієнтка згідна.
Так, я дуже задоволена. Результат набагато навіть краще, ніж я думала. Взагалі немає шрамів, немає слідів, якби таки, ну, і ніби так і було. Ніби взагалі не було втручання.
Так.
Хоча кожного разу, коли я кажу, що в мене була ліпедема, і показую свої фото до, люди мені взагалі не вірять, що може бути такий результат.
Ага. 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 Кажуть, що у вас нічого не було, що це фотошоп, так?
Кажуть, що я фейк. Це фотошоп, це фейк, такого не було ніколи, і в мене завжди були такі ноги.
<laughs> Ага. Ага.
А ні, це все завдяки лікарю Петру Сергійовичу, який мені це зробив.
Дякую.